Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити деруни, або, як у нас кажуть, картопляники з курячим фаршем. І покажу вам, як я це буду робити. Вони получаються дуже смачненькі і їх дуже полюбляють дітки їсти за таким курячим фаршем. Я взяла вісім штук картоплі, така величенька. Картоплі бере кожен на свою сім'ю, дивлячись більш-менш скільки треба. Фарш взяла триста грам курячий, сіль потрібна, одне яйце, столова ложка повна вверх сметани, борошно мені потрібно, одна велика цибуля, три зубчика чесника. Ми любимо, щоб ви додавати до дерунів часник, вони такі смачненькі. Ну, якщо не любите, можете не додавати часник. Чорний перець мелений і олія для смаження. От і все, що мені е, потрібно. Спочатку натру цибулю на терці, а потім е, буду натирати картоплю і покажу вам. Цибулю натру на такій великій терці, а картоплю на оцій. Ну, а ви вже натирайте, на які вам подобається. Покажу вам, натерла картоплю, цибулю і отут рядом чесник біля цибулі. А тепер зараз вижму трошечки сок з картоплі, отак на сітечко сюди, щоб гарненько зійшов сік. Так, ложкою буду трошечки вижимати сік. Отак. Думаю, що досить. Так, сік гарненько зійшов. І оцей сік зверху легесенько зараз зіллю, а крохмаль додам до картоплі. Сік зіляла, крохмаль залишився там в мисці. А тепер буду сюди додавати цибулю, часник до картоплі. І гарненько перемішаю це все, вимішаю. Отак. А зараз візьму вилочку, трошечки переб'ю так вилочкою яйця. Сюди додам фарш цей. Додам перчик, уже можна додавати тепер. Перець додавайте за смаком. І все-все знову гарненько вимішаю. Ага. І ще додам сюди вже і сметану. І це все так теж перемішаю добре, щоб розійшовся тепер фарш, сметана, а потім додам борошно вже.
Це все добре я вимішала. Тепер додам сюди таку повну столову ложку борошна. Можна ще трошки, таку другу неповну. Дві столові ложки такі з невеличким вершком додала. І тепер можна посолити. Візьму на цю кількість так, пів столової ложки солі. Я ще не додавала солі ні до чого, так що можу додати її пів столової ложки. І тепер гарненько це все вимішаю. І зараз попробую на сіль, на перець. Я гарненько вимішала, попробувала ще на сіль, на перець, більше нічого не додавала. Все за моїм смаком, буду йти смажити. Я вже біля плити, буду ляти олії, так гарненько ляла. І хай нагрівається олія. Олія нагрілася, нагрілася. А тепер буду ставити смажити. Ну, які вже завеликі, отак ставити смажити. Це вже кожен собі теж дивиться, які любить, щоб були завеликі. Ще трошки додам сюди. З однієї сторони бачу, що смажилися. Буду перевертати. Покажу вам, на які огні я їх смажу. Якщо видно, такі чуть-чуть нижче середнього. Коли вже я їх переверну на другу сторону, трошечки скручую. Отак, буду забирати. Отакі. Так, покажу вам, які з другої сторони. Такі виходить. І зараз знову слідуючий, отак, трошечки оцю масу перемішаю. І знову буду ставити. От і слідуючі просмажилися гарненько, буду забирати.
Такі. Посмажу всі, покажу, які вийшли. А зараз покажу, які получилися в мене деруни. Отакі. Бачите, дуже смачненькі, ми вже попробували, які вони на смак. Ну, я знаю, які вони на смак, тому що це я вже третій раз їх смажу, отакі, дуже смачненькі. І, як завжди, ми будемо їх сьогодні їсти, смакувати з сметаною. Сметанка домашня у нас сьогодні. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивився, як я отакі сьогодні смажила деруни з курячим фаршем, приготуйте. І дуже вам буду гарно дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую вам за те, що пишете мені коментарі і побажання у коментарях. Дуже-дуже гарно вам дякую і чого бажаю вам і вашим рідним. А головне, щоб всі були здорові, щасливі і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!